Фаворитка топ-корупціонера, бізнес-партнер зрадниці і родини одіозного регіонала, людина, яка готова підмахнути навіть антиконституційний документ за вказівкою начальства. Довірили б такій особі управління активами, арештованими на користь держави у корупціонерів і зрадників, а новий уряд з легкістю. Хто вона, нова тимчасова очільниця АРМА? Давайте розбиратись. тридцятого липня скандальна Олена Дума написала заяву про відставку з посади голови АРМА – Національного агентства з розшуку та менеджменту активів, одержаних від корупційних та інших злочинів. Це сталося напередодні початку великого аудиту діяльності АРМА, яке не зуміло за три роки навіть банально продати арештовану яхту Медведчука. А це судно могло б наповнити мільярдами гривень дефіцитний бюджет воюючої України. Яхту оцінюють від ста тридцяти до двохсот мільйонів доларів.
На четвертому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли безліч яхт російських олігархів вже давно продано на аукціонах, яхту кума Путіна може і досі контролювати кум Путіна Віктор Медведчук.
Дума, попри те, що вже не обіймає посаду очільниці АРМи, не забарилася із відповіддю, назвавши журналіста Ткача популістом. Вона стверджує, що яхту Медведчука збережено для України і яхту буде продано. АРМА до цього готова. Нагадаємо, що звільненню Думою передувала зустріч новопризначеної прем'єрки Юлії Свириденко із Володимиром Зеленським, на якій вона заявила про необхідність перезавантаження АРМА. Але перезавантажити в розумінні Свириденко – це призначити свою колишню підлеглу на керівну посаду. Тож тринадцятого серпня така собі Ярослава Максименко була призначена заступницею голови АРМА з питань євроінтеграції. А вже з чотирнадцятого серпня в медіа рясніли заголовки, що саме Максименко стала тимчасово виконуючою обов'язки керівника АРМА на час проведення конкурсного відбору нового голови. До призначення в агентство Ярослава Максименко працювала в Міністерстві економіки, яким керувала прем'єрка Свириденко. Пам'ятаєте, коли нова прем'єрка виправдовувалась щодо антиконституційних санкцій проти Порошенка, то проговорилась, що в Мінекономіки є цілий департамент санкцій, який готував всі документи.
Міністерство економіки як центральний орган виконавчої влади відповідно до повноважень відповідає за формування санкційної політики, за внесення відповідних санкцій на Кабмін. Тому відповідно до процедури ми внесли ці санкції.
Директором саме цього департаменту політики, власності та санкцій якраз і була Максименко, тобто вона та її підлеглі були тими, хто в пожежному режимі за кілька годин готували документи на незаконні санкції проти п'ятого президента.
Ми з самого початку, як ці санкції з'явилися, як ми почали готувати позов про оскарження, Ми підозрювали, що навіть за посадою пані Ярослава має якесь відношення до проекту цих санкцій. І дійсно, за півроку після цього, вже в серпні, в серпні цього року, коли ми нарешті отримали файл, оригінальний файл з Міністерства економіки, який був проектом цих санкцій, де в тому числі було включено заборону для Порошенка участі в майбутніх виборах через заборону мати рахунки. І дійсно в метаданих цього файлу було зазначено, що і автором є Максименко Ярослава Петрівна.
Відтак нова посада в АРМА може бути банально платою Ярославі Петрівні за готовність швидко виконувати політичні замовлення влади.
Тому це скоріше не нагорода за гарно виконану роботу, бо робота насправді була виконана погано, а це нагорода за безумовну лояльність.
З іншого боку, влада отримує на чолі АРМА свою людину, яка довела відданість. До речі, доволі цікавий збіг. Через місяць після введення санкцій проти Порошенка, в середині березня, Ярослава Максименко повідомила у своїй декларації про купівлю квартири на сто п'ятнадцять квадратів за шалені понад шість мільйонів гривень. Але не думайте про неї погано. Вона цілком їх могла заробити, працюючи в інтересах топ-корупціонера.
НАБУ і САП викрили злочинну організацію, очолювану колишнім головою Фонду державного майна України.
Адже Ярославу Максименко пов'язують із колишнім очільником Фонду державного майна Дмитром Сенниченком, якому НАБУ оголосило підозру у створенні злочинної організації та афері на десять мільярдів гривень. Зараз Сенниченко у розшуку і чудово себе почуває за кордоном із награбованими в Україні коштами. Так ось, Ярослава Максименко була старшим юридичним радником цього казнокрада.
Хотів би також представити мою колегу пані Ярославу Максименко,
Доброго дня, дякую.
яка є юристом фонду сталих інвестицій, Офісу сталих інвестицій при фонду державного майна.
Офісу.
Більше того, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках кар'єра Максименко пішла вгору. За протекцією вже того ж голови фонду держмайна її призначають членом правління Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. А в червні дві тисячі двадцять другого року ще й дають посаду члена наглядової ради Одеського припортового заводу. Чи варто казати, що обидва ці держпідприємництва стали жертвами схем Дмитра Сенниченка і його поплічників? Але попри доведення до штучного банкрутства О Ге Ха Ка, контракти в інтересах Росії та явну протекцію з боку Сенниченка, дивним чином Де Бе Ер не знайшло підстав видати їй підозру, як решті злочинної групи голови фонду держмайна. До речі, за дві тисячі двадцять третій рік пані Максименко задекларувала зарплат і премії на понад чотири мільйона гривень. І це у розпал повномасштабної війни, коли все має бути для фронту.
При цьому вона не гребувала брати соцвиплати і допомоги від держави, які не перевищували один відсоток її річної зарплати – близько сорока тисяч на рік. Це не протизаконно, але багато що говорить про людину, яка доїть державу під час великої війни. Але коли йдеться про аферу на десять мільярдів, явно ніхто не буде декларувати ці доходи. У розпал корупційного скандалу та розслідування Де Бе Ер щодо Сенниченка Ярослава Максименко переходить у Мінекономіки. Допоміг їй прилаштуватись тодішній перший заступник міністерки Свириденко, а зараз новий очільник Мінекономіки Олексій Соболєв, з яким Максименко працювала ще у дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках.
Мінекономіки, а що нам зробити для того, щоб зняти санкції, які наклав Ес Бе У? <laughs> Да?
Дуже просто. Я, я Юлії Свириденко пишу кожен день.
Ми ж закон про санкції. Почекайте.
А, да, вона голова міжвідомчої робочої групи.
Ви ж, я перепрошую, але ви ж звичайно.
Але й це ще не все. Окрім прибуткової роботи і стрімкої кар'єри на держслужбі та наглядових радах державних компаній, Ярослава Максименко ще й успішна бізнесвумен. У її біографії можна знайти таку собі юридичну компанію А С, якою Максименко володіла спільно з Світланою Новицькою. Зараз бізнес-партнерка Ярослави Петрівни, пані Новицька, сидить в СІЗО через підозру Ес Бе У у державній зраді. Її арештували в лютому дві тисячі двадцять четвертого року за те, що з сімнадцятого року адвокатка брала активну участь у програмах в російських та проросійських медіа, просувала кремлівські тези щодо України і захищала відвертих зрадників та колаборантів у судах. Чи могла цього не знати чи не помічати Ярослава Максименко? Питання риторичне. Тим паче, що це не перша співпраця нової очільниці АРМА з проросійськими персонажами, бо ще всередині дві тисячі десятих вона була директоркою ТОВ «Сталекс і партнери». Красива назва, за якою ховались два співвласники фірми – Павло Омельченко та Наталія Джарти. Перший – це батько нардепа партії регіонів Валерія Омельченка, який у дві тисячі чотирнадцятому році слухняно голосував за диктаторські закони Януковича. Друга власниця – вдова одного з найближчих соратників Януковича Василя Джарти, якого називали кумом президента-втікача. Тобто пані Джарти може бути кумою самого Януковича. Насправді нардеп-регіонал Валерій Омельченко одружений із донькою Василя Джарти Вікторією, тож цілком ймовірно, що саме вони фіктивно оформили на своїх батьків прибутковий бізнес. До речі, Вікторія Джарти вже п'ятнадцять років працює суддею Господарського суду Києва.
Суд Вікторії Джарти допоміг її чоловікові захопити державний завод.
Саме в цьому сімейному бізнесі на посаді директора фірми та співвласниці працювала Свіжоспечена очільниця АРМА Ярослава Максименко. Оцініть красу пристосування. Вона одночасно працює в міжнародній організації за гранти, допомагає в реалізації реформи електронних закупівель і веде спільний бізнес із кланом регіоналів. Тобто тепер бізнес-партнерка регіоналів буде полювати за накраденими активами регіоналів, бізнес-партнерка зрадниці буде шукати і арештовувати активи зрадників, підлегла корупціонера буде шукати майно корупціонерів. Звісно, ми вже в це повірили. І, схоже, саме Ярославу Максименко влада буде з усіх сил протягувати на конкурсі, щоб якнайшвидше залишити таке важливе відомство, як арма, в руках своєї, готової на все чиновниці.